Бажаю здоров'я, український народ. <clears throat> Дивився сьогодні в Тіктоці відео, як київська мусарня вся, гандона міліція, яка ховається в тилу. Вона всю жизнь була в тилу. Всю жизнь їх, пацани, пиздіть їх везде, де бачите. Тупо хуярте. Візьміть лучше захуярте, заріжте нахуй, викиньте десь той непотріб. Біля ялинки отеї, де поставили ті меценати, чи хто там їх там поставив, там Віталій Кличко, похуй хто. Там поставили біля прапора України, поставили ну, вінки. Ті підари почали рвати, викидати їх. Народ, прошу вас, хто нормальний пацан, мужик, блядь, хто в тилу вірить в ЗСУ, як то кажеться. Візьміть, підпаліть ту йолку і на зло ставте біля того прапора вінки, ставте, народ. І по всій Україні, де є ялинка, паліть, пацани, паліть. Щоб вони просто знали. Ви дивіться, кусок якогось чорної, як вам сказати, форми, де пише якась поліція, якийсь депутат, сука. То робить, но нікому не треба. 90% проти, і ті підари взяли і знов поставили йолку. Народ, паліть, прошу, тил. Ми в вас віримо.